Звернувся до ЦНАПу і отримав повістку. В Україні вводять жорсткий контроль за мобілізацією. Порушників виявляють на місці і одразу доставляють до військкомату. В якому місці найжорсткіше – мобілізація 50+. Вік більше не гарантує спокій. Контроль всіх, хто підлягає обліку. Що чекає українців після 50 і як влада планує збільшити кількість воїнів. Про всі деталі просто зараз. Не пропустіть. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це «Україна сьогодні» і останні події. Звернувся до ЦНАПу і отримав повістку. У Полтаві вирішили посилити контроль за військовим обліком до межі. І тепер усе серйозно. Порушників мобілізації планують виявляти прямо при зверненні до ЦНАПу та одразу доставляти до територіального центру комплектування. Про це повідомляють Суспільне Полтава та Зміст. Виконавчий комітет Полтавської міськради підтримав рішення поліпшити стан військового обліку. І ось що воно передбачає. Створюється спеціальна комісія, яка перевірятиме, чи дотримуються державні органи, підприємства та установи правил військового обліку. Військовозобов'язаних, які перебувають у розшуку за порушення мобілізації, тепер можна буде ідентифікувати під час будь-якого звернення до органів влади, ЦНАПів чи інших установ. Якщо порушника виявлять, поліція буде викликатися для затримання та доставки до військкомату.
Повністю виконати чи перевиконати плани мобілізації не вдається.
Він також заявляв, що вони роблять все можливе, щоб зменшити дефіцит людей у війську. І після новин з Полтави виникає логічне запитання, яке сьогодні хвилює тисячі українських родин. Якщо порушників шукають уже в ЦНАПах і держустановах, то що ж буде з мобілізацією 50+? Як повідомляє УНІАН, у січні 2026 року мобілізація чоловіків віком 50+ відбудеться на загальних підставах. Тобто вік після 50 не є підставою для автоматичного звільнення від мобілізації. Але є нюанси, і вони критично важливі. Під час ухвалення рішення щодо мобілізації чоловіків 50+ враховують стан здоров'я за результатами ВЛК, військово-облікову спеціальність та її затребуваність, наявність або відсутність відстрочки чи бронювання та поточні потреби Збройних сил України. Втім, мобілізація після 50 не означає автоматичну відправку на передову. Таких військовозобов'язаних найчастіше залучають до підрозділів забезпечення логістики, технічної підтримки тилових структур, тобто туди, де досвід і фах важливіше за фізичну витривалість. Але за цими цифрами стоять люди зі своєю історією, відвагою і вибором. Наприклад, Євген, позивний Оскар. Офіцер запасу, який колись залишив службу 26 років, бо думав, що війна залишиться позаду. Але у 2023 році він добровільно повернувся на фронт, пройшов Бахмутський напрямок, район Соледара, бачив втрати побратимів і майже сам став жертвою снаряду. Він вижив, але війна ніколи не залишила його. І його історія далі у відео.
Розпочав службу, будучи курсантом Національної академії внутрішніх справ в липні 94-го року, доволі далеко. Там проходив службу до 2003 року на посадах оперуповноваженого, старшого оперуповноваженого. У віці 26 років, так склалась доля, чи так вирішив, пішов за власним бажанням, звільнився з військової служби. У 23-му році випала мені можливість продовжити військову службу. Так як був весь час офіцером запасу, мобілізувався за власною згодою, вступили в зону бойових дій, були придані для підсилення бригаді. І з нею я пройшов весь свій, ну, можна сказати, для людини тривалий, для когось нетривалий бойовий шлях в Бахмутському районі біля Соледару. Майже не було гарних новин, і новини були нейтральні. Ну да, ми відчували там задоволення, коли бачили знищеного ворога, підбиту там техніку, але за певний час до цього звикаєш, а вони появляються, як ото гідра, отрубив одну голову, виростає дві, три. В основному моменти були болісні, не то що негативні, а болісні, пов'язані із загибелью, втратою побратимів наших хлопців. Важко, але потім ти дивишся, що поряд, зліва, справа люди тримаються, а офіцер немає. У нас було пряме влучання в будинок, де проживали наші військовослужбовці. Зазвичай вони там ночували або в підвалі. Ми тушили пожар, а як потім виявилось, в придбаннику залишився один військовослужбовець. І він почав кричати, тому, а води ж не було, то гасили полум'я всім, чим було, використовували бутильовану воду, вона була там в 1,5-літрових бутилках, ну, щоб мінімально якось розібрати завал і забрати, хоч з опіками на хлопця спасли. Тобто це такий, оце може бути, були такі радісні моменти. Коли вже поверталися, то залишилось там два пака з водою, я нахилився їх підняти і почув, ну, відповідний свист. Я думав, що це или ракета, оказалось теж Краснополь бив. Он свистить, он летить прямо в мене, я вже тоді випрямився, підняв голову, щоб сказати так, мужньо зустріти смерть, як це зробив колись Джохар Дудаєв. У москалів була інша цель, вони ударили строго в перекриття. Мене взривна волна ударила в сусідній будинок і закинула туди, куди я б хотів би забігти. Завдяки тому, що був бронежилет, там магазини, шолом, я там скотився по сходам, то остались цілі зуби, бо тарахтів автоматами та каскою. Були якісь уламки від бетону, вони пошкоджили мені сітківку ока. У мене були, скажімо так, деякі захворювання.
Пов'язаний з нервовою системою, з порушенням кровообігу. Я вилікувався, пройшов ВЛК, на жаль, отримав статус інваліда внаслідок захисту батьківщини. Саме на війні закінчив виконання бойових завдач 2 жовтня, звільнився тоді за сімейними обставинами. З ДПСУ я підписав контракт в прошлому році, в 25-му році. Офіцер має бути в строю, хоч там є якісь там захворювання, там є там недоліки в організмі, є там протипоказання, може, але є бойовий досвід. Пишаюся, що маю честь служити в такому колективі. Я зустрів величезну кількість порядних, доброзичливих людей, яких я не зустрів на гражданці. Для мене Донбас став рідний. Я там ніколи не був до війни, але коли я воював, то Славянськ і Краматорськ для мене одні з самих найкращих місць. Я зустрів дуже багато доброзичливих людей саме на донецькій землі, які вітались і бажали здоров'я. Суспільство поділилося: ті, хто причетні до війни, і ті, хто не причетні. Це мені так здається, можливо, я помиляюся. Війна дуже втягує, якби це пафосно, гідко не звучало, вона ламає психіку, вона міняє, мабуть, щось в гормональному фоні. Каже, можна виїхати з війни, а війна з тебе вже не вийде.
А далі історія Богдана із позивним Ярий, який каже просто: без нас України не буде. Він пройшов Маріуполь, Покровськ, контузії, технічну війну на передовій. Його підрозділ затримав майже 200 колаборантів. Тепер Ярий передає свій бойовий досвід тим, хто ще вчора був цивільним, щоб вони повернулися живими. Для нього це не формальність, це відповідальність за державу, за майбутнє свого сина. Це історія бійця, який не відпустив і знає, заради чого стоїть на рубежі. Далі у відео.
Сян, що ти скажеш насчет походу?
Поход классный, только пацаны немного натупили. Ну а вообще він бреше, у него он горячий шоколад стоит уже стыне полчаса. А?
Ось о. Чоколад. Hot chocolate. Згріємося.
Я все життя мріяв бути при погонах. Так як в мене мій брат, він вже 25 років в ЗСУ служить, і він військовий. Він показував мені з самого дитинства приклад. В 17 років поступив в Державну фіскальну службу. Я пішов працювати в податкову міліцію, відпрацював там близько 6-7 років. Но в 19-му році зложилася так моя доля, що нам сказали, потрібно їхати в зону бойових дій. Завжди хотів собі якийсь адреналін знайти. Ну і я, звісно, погодився, поїхав туди перший раз. Но в 2019 році війна була не така, як зараз. Тоді максимум це були мінометні обстріли, з артилерії працювали. Но Не було так страшно. Півроку я проходив навчання в поліції, був заступником командира взводу. Місяць пропрацював, ще стажування не пройшов, і мені сказали, що треба, щоб ти поїхав з хлопцями в Маріуполь. Поїхали ми 7 січня в Маріуполь. Ми там просто як поліцейські були, стояли на блокпостах, здійснювали контрольно-пропускний режим. 16 лютого Маріуполь дуже сильно обстріляли з градів, лівий берег. І потім 24 число, я просинаюся в 5 ранку, я відкриваю очі і бачу, як починається обстріл. Тоді я пам'ятаю, ми їхали, колона була 400 машин. Козак прикордонників нас вів і 400 машин цивільних, ну, поліцейські цивільні машини. Но був один нюанс, поламалася задня машина, і прикордонники розвернулися на буксир її брати. Прикордонники тоді попали під обстріл, слава Богу, всі живі, машину ту забрали, відвели нас. Ми в Покровську займалися фільтрацією, ловили ДРГшників, ловили наводчиків, колаборантів, оцих всіх. За 5 місяців в Покровську ми зловили близько 200 людей і передали СБУ. Потім була там ситуація, я там отримав контузію, прилітає ракета прямо в поїзд. Звукова волна заходить мені в ліве вухо, і я розумію, що мені погано. Сама перша моя контузія. Потім я пройшов 2 місяці без ЗВП, іменно поліцейського. Мене відправили в Британію на базові сержантські старшинські курси 45 днів. Ми приїхали в листопаді, 17 листопада приїхали в Суми, нам видали бронежилети, автомати і сказали, ваш напрямок Курськ.
Козача Локня, загроза FPV-шки.
Ближче до березня ворог активно почав застосовувати FPV-дрони і оптоволокно. Просто була така ситуація, ми заїжджаємо на Курськ, нам кажуть, включили купол. Тобто купол – це всі дрони не літають, бо глуш РЕБ, моцний РЕБ. І ми їдемо і дивимося, як перед нами зривається машина. Ми такі, що це таке? Ну як так може бути, що РЕБ працює, а машина зірвалася. Потім ми під'їжджали, проїжджали ту машину, бо рятувати там вже просто не було кого. Ми проїжджаємо і дивимося оптоволокно. Ми думали леска, просто леска. Останній раз на Курську мені осколок ну, такої величини приблизно пролетів просто біля вуха. Я почув, як він засвистів. Моя мрія була передати свій бойовий досвід, той, який я здобув, новоприбулим людям, щоб вони могли зберегти своє життя і повернутися до своїх сімей. Після перемоги Поїду в Турцію. Ну, в моїх планах служити до пенсії, дослужитися до пенсії і мати не рисочки, да, а якісь зірочки хоча б, щоб мій син бачив мені приклад. По-перше, прикордонник – це захист нашого кордону. По-друге, прикордонники вони були завжди в пріоритеті, завжди. І третє, що прикордонники, вони служать Україні, служать українському народу, і вони дотримуються свою присягу. Ми справимося, переможемо ворога, і наша країна буде розцвітати, і ми будемо щасливі.
А далі історія мужності, якою дихає українська земля, запеклий бій проти зграї ворожих дронів, порятунок побратима і вичищення окупантів у ближньому бою. Все це кадри 123-ї бригади ТРО. Більше про всі героїчні подвиги далі у відео.
Вставай, братанчик, вставай. Вставай.
Жовтень, околиці Оріхова, групи зачистки, де є тяжко поранений, атакують ворожі FPV та мавіки зі скидами. Запеклий бій з дронами фільмує екшн-камера вояка на псевдорибак.
Є, підбив. Нас 2300. По нам скиде FPV, арта работає. FPV-шка! 3300, 3300, повторяю.
Ще ніж сидіти там, займатися бумажним ділом, мені краще там сходити з хлопцями кудись.
Це 37-річний миколаївець на псевдорибак. Він заступник комбата, який замість штабної роботи обрав передову, де треба тягнути пораненого та водночас відбиватися від дронів.
Давай. Є, став. Є! Збив! Давай, братанчик, ще трошки. Да. Давай. Лети 60, акуратно!
Це було в районі населеного пункту Мала Токмачка. Ну, нам надійшла інформація, що якби там перебуває противник. Треба було перевірити всі будівлі навкруги цієї основної будівлі, де він знаходився.
Заступник комбата 5-го батальйону 123-ї бригади ТРО, що нині у підпорядкуванні бригади 118-ї, каже, перша спроба була невдалою, тож вирішили піти на зачистку знов.
Розробили план, дочекалися погоди.
Ти в людині цій цілком впевнений, що він прикриє, в случаї чого він тебе не кине.
Це так, побратим земляк Рибака на псевдошум відгукується про командира, з яким давно ходить на бойові, хоч сам не штурмовик, а зв'язківець. Утім, як працювати на землі, добре знає.
Тихо, спокійно, розмірено, щоб не було там паніки якоїсь, там десь собака чи кіт пробіжав, все, там починається пальба з автоматів.
В основному йде переживання до виходу. Ти переживаєш там, щось собі там накручуєш.
І коли вже ви йдете, вже якби страх такий, що він пропадає, і є такий як адреналін.
Це вже друга спроба знешкодити росіян у Малій Токмачці. Кільком вдалося заховатись там після великого механізованого штурму 20 жовтня. Рибак разом із Шумом обстежують будівлю.
Я прикривав рибака, рибак прочищав, і ми з ним по флангам дивилися.
Ну, так його і прийняли. Ну, зброя була при ньому, але вона не була в нього в руках.
Стой. Никто не стреляет. Ты в подвале сидел. Зв'язуй йому руки і глаза один раз виток зроби.
Ніхто його там не кривдив, не, там, навіть, ну, толком і не обзивали, там, ну, таке там, як на емоціях.
При відході, кажуть побратими, підірвали протитанковою міною підвал разом зі ще одним освободителем, який здаватися відмовився.
Закинули ТМ-ку у визначене місце, підірвали підвал, він там харчав, відстрілювався. В підвалі знаходився попередньо цей противник, який сутки назад поранив нашого побратима.
Заступник командира батальйону каже, нині не вбачає нічого надзвичайного у виходах командирів його рівня на зачистки.
Не таємниця, що у нас проблеми з особовим складом. Ну, я дотримуюсь такої точки зору, що треба трохи допомагати піхоті, бо піхота сама вже не вивозить. Люди із штабів мають виходити і трохи допомагати піхоті хоча б в таких ситуаціях.
Нині армійці, що боронять Запоріжжя, для бойової роботи потребують турелі, тож оголосили збір і просять небайдужих долучитися.
Всі надіємося десь до глибині, що закінчиться війна, але то так не буде так швидко.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
А що ви думаєте про мобілізаційний вік? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.